Переходимо до більш яскравих відчуттів, які очікують нас на передній поверхні стегна. Беремо ковдру під коліно. Так, щось. Олічка, що ви?
Не спала я.
А що ви робили?
Я нервувалася.
Угу, не треба.
Не треба, я кажу, що дурна то робота.
Не треба, але вже пізно, да? Я вже понервувалася, вже пізно не нервуватися. Ну, гаразд, тепер заспокоїмось. Зараз неробоча нога буде коліном лежати на м'якому, приємному ковдрі. І на центр стегна ми викладаємо рол. На центр стегна. Центр передньої поверхні стегна. Згинаємо, розгинаємо ногу в коліні. 10. Ага, да, це може бути боляче. Ну, це очікувано. 9, 8, 7, молодці. 6, дихайте. 5. Все буде добре. Розслабляйте обличчя. 4. Якщо не виходить, то посміхайтеся. Це не розслаблене обличчя, коли ви посміхаєтеся, але тим не менш це краще,
Приємніше дивитися, да?
ніж гримаса жаху. 2. Зморшки просто гарніші формуються тоді. І вперед-назад катаємось на коліно, не заїжджаємо. Ну і дуже високо до паху теж не варто. Там достатньо велика площа для роботи. Кому боляче, то просто терпіть. А кому, хто терпить, кому нормально, <laughs> хто хоче більше, може більше. Також можете влаштувати собі ось такі кругові рухи, коли вже зможете просто їздити вперед-назад. Кругові рухи в один бік, розвертаючи стегно, а потім і в інший бік.
Якщо просто слухати, то здається, що все дуже приємно.
<laughs> Да. Ну, якщо ще й посмішку, знаєте, зробити, то да, дійсно дуже приємно.
Ні, вже було 10, давайте вже.
Було 10. Хорошо, добре. Дуже гарна новина, що було 10. Сходимо.
Тепер на другу ногу.
На другу. Так само. Центр стегна. Влягаємось.
Взагалі це може бути не обов'язково центр, якщо ви відчуваєте, що у вас епіцентр десь в іншому, там трошки вище, нижче, можете там зупинитися. От виберіть там, де больніше. І згинайте, розгинайте ногу. 8, 7, саме на тому місці, де якраз більш боляче.
Господи, я тільки шукаю, де там полегше.
Ні-ні-ні, тут треба навпаки, не там, де полегше, а там, де поважче. 5, 4, 3, 2, 1. Чудово. Розігнули і їздимо вперед-назад. Дихайте, не затримуйте дихання. Коли боляче стає, коли важко стає, ви починаєте затримувати дихання. Усвідомте це і просто перестаньте затримувати. Дихайте глибоко, повно. Не забувайте про уджаї, це дуже помічне дихання. Ну і кругові рухи для тих, кому вже нормально їздить вперед-назад, можете трошечки покрутитись. В один бік, а потім і в інший. Або просто вперед-назад, якщо це дуже боляче для вас. Гаразд. Сходимо. Тимчасово прибираємо в бік і кладемо ковдру під коліно. Одна нога позаду, на ковдрі, інша попереду, опускаємо таз низько. І п'ятка до сідниці, розтягуємо квадріцепс. Що там? Потрібен, може, пасочок? Ні? Угу. Таз низько, Таня. Потрібен пасок. Угу. Добре. Нижче таз. Має максимально розтягуватись. Можна отак от трошки вперед і шух. Да. Одну ногу, ой, точніше, руку можете собі в опору поставити, якщо потрібно.
Право чи ліво?
Та яка, як хочете.
А куди поставити?
В опору. В будь-яку. Але якщо це буде протилежно, дивлячись, давайте я подивлюсь, як ви робите, і скажу, яким плечем вам куди тягнутись. Все, ви все правильно робите. Угу.
А, ви ще робите?
Ще 10. Да, треба гарно розтягнути. 9, 8, 7, 6. Наталка може взяти подушку замість ковдри?
Та що там?
4,
Новенька, так.
3, 2, 1. Те саме на іншу ногу. П'ятка до сідниці, таз вниз, під коліно обов'язково щось підкладайте.
Це якийсь капець, я не була скільки, ну 9 місяців хай.
О,
Таке відчуття, що постаріла років на 10.
ви що, 9 місяців – це багато.
Ну так, це багато, але я, ну, коротше, по тілу це капець.
10. Скоро буде. Не місяців, а рахунків. Ще нижче. Нічого, Ань, ви ж ходили нормально, то ваше тіло швидко згадає і втягнеться. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Відпускайте ніжку, все.